Вишиванки на виставкових стендах та манекенах, вишиванки на дітях та дорослих, вишиванки навіть на пам'ятниках. вісімнадцятого травня мистецька алея Любові Забашти та майданчик біля пам'ятника Тарасу Шевченку перетворилися на справжній парад національного українського вбрання. Прилуки святкували День вишиванки, водночас не забуваючи про своїх захисників, що боронять рідну землю від рашистської навали на фронтах.
Тієї масштабної радості, яка завжди панувала до повномасштабного вторгнення в Україну, в цей день у Прилуках немає. Але тим не менше ми сьогодні долучаємося до всеукраїнської акції, міжнародної вже фактично акції Дня виш... День вишиванки. І основна наша мета, звичайно, сьогодні – це зробити все від нас можливе, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Це перше. Друге, це, звичайно ж, згуртувати наших прилучан навколо того, що ми в першу чергу українці, нездоланні, що ми мужні, що ми відважні і що основне те, через що наш ворог на нас нападає і хоче знищити нас, а це наш генетичний код, він є незнищенний.
Незважаючи ні на що, ми живемо і завдячуємо в першу чергу Збройним силам України. І, власне, ось ці сьогоднішні заходи і демонстрація виставок, фотовиставок, майстер-класів, фотозон, вони, власне, засвідчують для всіх наших містян глибинність нашої історії, глибинність нашої культури, нашу ідентичність, нашу, скажімо, таку унікальність, тому що, власне, вишита сорочка, кожен її елемент і інтерпретація сучасної вишитої сорочки дають розуміння весь шлях української культури і зв'язок поколінь.
Цей зв'язок поколінь відчувався на кожній із п'яти локацій, організованих в рамках святкування Дня вишиванки в Прилуках. На виставці «Вишита сорочка», що діяла на алеї Любові Забашти, навчальні заклади, заклади культури представили зразки нашого національного вбрання. Поряд можна було побачити як сорочки, що носили ще наші прабабусі, так і сучасні вишиванки. Окрему експозицію представила народна майстриня Галина Сич.
Вишиванки вишивала моя бабуся і мама. Цю вишиванку вишивала десь у, на початку п'ятдесятих років, а це десь із сорокових іще на початку, так точно не скажу дату, тому що вже бабусі нема. Це вишиванка вишивалася всередині вісімдесятих, мама її вишивала для мене. В моїй родині вишивали всі. І я вважаю, що вишиванка і вишивання – це просто душа української жінки, тому що наша Україна теж жінка, і вона теж вишивана, теж вся в вишиванках. Ну, такими невеличкими строчками, як вишиваю, то трошки прийшло до, до слів. У кімнаті тихо пахне мріями, золотом, колоссям, дивом гір.
Щастям і без- безмежжям, Україною. Голка їх кладе на полотні. Я вважаю, що це наша душа.
Прилуцький професійний ліцей на виставці «Вишита сорочка» представив одяг, притаманний виключно нашому регіону, і не тільки одяг.
Представили експозиції Поліського регіону, одяг старовинний, вишиванки. Е, у нас у, е, в ліцеї є музей «Світлиця», в якому ми збираємо усі експонати. Звичайно, ми сьогодні не всі привезли, а трошки, як ви бачите. Ми привезли вишиванки, починаючи десь із п'ятдесятого року. Із п'ятдесятого року ми представили Поліського регіону чоловічий і жіночий одяг, вишивані рушники, ну і мотанки наші. У нас є група швачка і майстер, дуже вміла така майстриня, яка наробила нам мотанок.
А майбутні кухарі, що навчаються в професійному ліцеї, разом із своїми наставниками спекли до Дня вишиванки традиційний український коровай.
В нашу експозицію входить коровай, виготовлений нашими майстрами, дітьми до цього свята. І виникла така ідея, що в кінці цього заходу ми хочемо передати цей коровай для наших військових, для нашої військової частини в знак пошани, подяки нашим воїнам, що вони нас захищають. І тому це наша невеличка подяка їм сьогодні, після сьогоднішнього свята.
Військові особисто прибули за своїм подарунком.
Щирого серця сьогодні хочу подякувати вам, військовим, і в знак шани і подяки за вашу працю, за вашу охорону мирного життя українців. Ми хочемо передати сьогодні наш коровай саме для вашої частини.
Ми дякуємо вам, що ми маємо змогу прийняти участь в такому святі, як День вишиванки. І передаємо вам цей коровай.
Дуже приємно. Цей коровай буквально через тридцять хвилин буде переданий військовослужбовцям нашої частини місцевої Прилуцької. Сьогодні такий знаменний день, дуже приємно бачити і в місті, і діток, і дорослих, і мам, які ходять в наших вишиванках. Адже вишиванка – це оберіг, який оберігає і душу, і наше тіло, і наших воїнів. Я думаю, що і воїни і на передовій мають вишиванки, мають і рушнички вишині, все, все вони мають. Так що дуже ми вам вдячні, обов'язково передамо. Ну і думаємо, що будемо підтримувати з вами зв'язок і в подальшому.
Прилуцький технічний фаховий коледж на виставці до Дня вишиванки представляла його викладач Ольга Сидорець із своїми роботами.
Це прекрасні роботи, і я пропонував у неї купити одну, тому що в моїй колекції із сорока картин, де є всі мої, всі наші прилуцькі художники, і вищого гатунку художники рівня, високого рівня, а її немає картин. Ну, вона сказала, що подарує.
Але я пропоную її купити.
Значить, задонатить на З С У.
Да, це дуже правильно, так ми і зробимо.
Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж представив на виставці до Дня вишиванки не лише вишиті роботи, а й роботи із дерева, адже це теж традиційне українське ремесло.
Ми приготували імітацію сільського дворища. Тут представлений млин та криниця журавель. В день вишиванки наш коледж представив різні рушники. Їх принесли студенти, вони виконані в різних техніках та за допомогою різних матеріалів та тканин. І представляють різні регіони України.
Долучилися до відзначення Дня вишиванки у Прилуках і заклади культури міста, Центральна міська бібліотека імені Любові Забашти та Прилуцький краєзнавчий музей.
Ми сьогодні презентуємо виставку наших унікальних, автентичних вишитих сорочок безпосередньо зібрання музею. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Різні за кроєм, різні за орнаментом, за кольоровою гамою. Також ми презентуємо проект, фотопроект у тандемі з Максимом Дрожніковим «Берегині роду», де жінки, матері, доньки, сестри загиблих наших воїнів-прилучан в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року одягнуті в український стрій і продемонстрували ось цю е, сутність жінки, бути берегинею роду. Незважаючи на те, що наші чоловіки гинуть, вони на фронті, наше завдання – зберегти наші родини, виховання дітей, е, праця в тилу і все інше, що допомагає Збройним силам України. Тому ось цей проект, він також надихає і дає сили до перемоги.
Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любові Забашти презентує сьогодні виставку вишиваних робіт Галини Сич «Вишивана Україна». Також ми підготували фотозону та майстер-клас із хусткування «Хустка долі берегиня».
Майстер-клас із хусткування від бібліотекарки Ніни Горбань користувався серед учасників святкування Дня вишиванки неабиякою популярністю. Жінка не лише вправно пов'язувала хустки, а й цікаво розповідала про традиції українок та метод, який вона використовує при хусткуванні.
Методів дуже багато, але ми хусткуємо тим, яким ми навчилися хусткувати найшвидше, тому що людей багато, і ми сьогодні справді захусткували вже чимало людей, і всі задоволені. О, але цей метод більш називається празничний, святковий. Тобто, коли підкладається, одягається поверх очіпка, коли жінка одягає, дістає, вірніше, свій найкращу хустку свій, свою, тобто це велика хустка, на якій можна зробити гарні коси, коли викладаєш, можна зробити навіть шишки, якщо це велика хустка. І нести цю хустку гордо, не просто так, як покрита голова, а нести як прикрасу, як корону, як вінок. От, тому от коронуємо сьогодні, вінкуємо наших жінок.
Робимо красивими. Ще що хочу додати, що коли одягали очіпок, отут робили, були очіпки широкі і, і вужчі. От празничний очіпок, він був ширший. І коли його одягали, отут була отака, отакий ніби хвіст. І коли жінка йшла, оця хустка гойдалася ззаді в неї по спині, і їй, ну, це додавало характеру, додавало такої святковості, гонору, величі. І вона йшла, вона пливла просто. По, по, і хустки могли одягати, і навіть три хустки у свято. І тому отут могла виглядати одна хустка, друга, а третя аж поверх. Тобто це багатство, це розкіш.
Коли українці святкують, то обов'язково звучить українська пісня. Міський будинок культури презентував до Дня вишиванки у Прилуках творчий музичний проект «Україна вишиванка».
Міський будинок культури сьогодні забезпечує концертну програму. Сьогодні всі у вишиванках, сьогодні лише українські гарні пісні.
Українські вишиванки, наче райдуги світанки. Родзинкою святкування Дня вишиванки у Прилуках беззаперечно можна було назвати дефіле у вишитих сорочках, на якому були представлені унікальні вишиванки із колекції міського будинку культури та власних колекцій моделей.
Будуть продемонстровані як сучасні вишиванки, так і вишиванки, вишивальні сорочки, які носили раніше. Тобто це буде таке цікаве дійство. І там вишиванки для, як для маленьких дітей, так і для жінок.
Після дефіле моделі поділилися своїми враженнями, як це одягнути вишиванку, якій вже понад сотня літ.
Ця вишиванка моєї прабабусі, ну, здається, отак от вона дісталася через бабусю, збереглася. Знаєте, от коли в цій вишиванці, то відчувається дух, звичаї, традиції, які тоді були, тому що, ну, це кропітка робота, це домоткане полотно, і, і, і зробити це власними руками, ну, це, це людина, коли це робила, віддавала свою силу, закладала енергетику. Ну, тому вдягаєш, і от відчувається, ну, підтримка наших там пра-пра-прабабусь.
Так як мені ще чотирнадцять років, я вже розумію, що е, ця вишиванка, вона е, вишивалася дуже е, давно, е, більше, напевно, ста п'ятдесяти років. Е, і я розумію, що це вишита вона вручну, і я можу сказати, що це скарб для нашого українського народу. Я думаю, що його треба берегти, е, зберігати такі е, речі.
Якось поринається в якусь ту епоху е, давнішню, і якось починаєш вигадувати, як жінки себе е, вели, там, що вони робили. Там. Ну, це отак от почуваю.
Відчуття нереальні, тому що ти розумієш, що ця вишивка, ця сорочка їй більше ніж сто п'ятдесят років. Це справді велика історія, вона стільки пережила, і сьогодні ми ось так от об'єднуємося з усіма поколіннями українців.
Сьогодні вишиванка стала духовною бронею українців. І в третій четвер травня кожен з нас показує свою приналежність до українського народу, його історії, сьогодення та майбутнього, одягнувши символічне надбання нашого народу, наш національний код та оберіг, та святкує День вишиванки.
Це свято, яке, мабуть, пройшло через покоління, через віки. Ми сьогодні подоставали вишиванки. У мене мамина вишиванка, моєї мами вже нема, а вишиванка залишилася. Я думаю, що це буде передаватися з покоління в покоління, і це буде свято, яке в нас ніхто і ніколи не забере і не скаже, що це їхнє. Це буде наше українське, є і буде.
Свято в- об'єднало нас. Е, Ідеш по вулиці, дивишся, що ну, дуже багато людей не тільки там з садочків, школ, а взагалі ну, просто мешканці міста вдягли вишиванку е, і вийшли показати ну, свою підтримку, е, те, що вони люблять, цінують, шанують українські звичаї.
Ми ще раз утверджуємо себе як українці, як українська нація. Вишиванка – це є наш генетичний код, і фактично він є під нашою шкірою.
Ми справжні українці, тому й одягли всі вишиванки.
Єва, кажи. Гордість за Україну, за нашу країну, ну і за її красу, за саму вишиванку, за красу, за красу України. Все вишивається вручну, так само, як і Україна буде зроблена і буде все відбудовано.
Я відчуваю гордість, тому що е, наш український народ е, наразі дуже сильний, і я можу сказати, що е, коли ми одягаємо вишиванку, е, наш дух стає ще сильнішим, і він, напевно, об'єднує всіх українців в одне ціле.
Я шаную українські традиції. Для мене вишиванка – це такий же ж важливий символ ідентичності, самоідентичності українця. Кожен стібочок, кожен хрестик щось означає. Це перш за все любов до України.
Мені дуже подобаються вишиванці.
А чому?
Що вони красиві і символізують, що Що ми українці.
Вітаємо, бажаємо, по-перше, миру, по-друге, отаких свят, хорош, хороших, теплих, родинних, українських і перемоги. Перемоги, і хай всі повернуться живі.
Обов'язково.
Всіх прилучан і всіх українців вітаю від щирого серця з Днем вишиванки і хочу побажати, щоб якомога частіше ми з вами одягали вишиванку і вже починали вибирати вишиванку, яку ми одягнемо на нашу перемогу.
А якби вона, наша перемога, була якнайшвидше, весь український народ має підтримувати своїх захисників. Розуміючи це, прилучани під час святкування Дня вишиванки активно донатили на Зе Ес У. Всі зібрані кошти підуть на придбання зарядної станції для Прилуцької територіальної оборони, що наразі відстоює незалежність України на сході нашої держави.